Пас якось пастух у горах кози свого господаря. Гарно було навкруги, буяли зелені трави, холодком віяло од кущів, червоніли дикі ягоди між камінням. Кози розбрелися по схилах, шукаючи смачних пагонів, весело стрибали з каменя на камінь, зі скелі на скелю, сміливо переплигували провалля, радіючи теплому весняному дню. А пастух милувався красою гір, збирав квіти чи просто сидів, втупивши очі вдалечінь. Коли ж сонце торкнулося верхів'я гір, зібрав стадо і вирушив додому. Але одна біленька кізка натрапила на смачний соковитий кущ і почала його обривати, зовсім не кваплячись йти.